Франківців закликають активніше переходити на індивідуальне опалення. У мерії зазначають, дозвіл на від'єднання від централізованого отримали 38 будинків, які є колишніми абонентами СТЕКу. Загалом для переходу на автономне опалення франківці мають два варіанти – газове або електричне. Останнє є вдвічі дешевшим.
Приблизна ціна, тому що на ринку ціни у нас варіюють, і то труби подорожчають, то котел подорожчає, ну ціни різні. Від 72 до 92 тисяч гривень – це на встановлення індивідуального опалення в одній квартирі. Так само зроблений алгоритм дій, як рухатись при встановленні електричного опалення. Хочу сказати, що на останніх зборах дуже багато мешканців нашого міста зацікавились сугубо електричним опаленням. Ну, воно на сьогоднішній день, якщо говорити поквартирно, воно значно дешевше, тому що ціна коливається від 7 тисяч гривень і від 17 тисяч гривень до 30 тисяч гривень.
Втім, на витрати з переходу на автономне опалення мешканці мають змогу отримати допомогу від міста. Фінансова підтримка складає 50 тисяч гривень. Для цього франківцям потрібно зробити 7 поетапних кроків.
Перший крок – провести збори та обрати уповноважену особу житлового будинку, яка представляє інтереси співвласників, вирішення питання щодо відключення багатоквартирного будинку. Це перший крок. Замовити і отримати технічні умови на від'єднання від централізованого опалення в ДМП Івано-Франківськ теплокомуненерго. Замовити і отримати технічні умови на реконструкцію системи газопостачання об'єкта або технічні умови на тимчасове приєднання до електричних мереж електроустановок, гідравлічний розрахунок газових мереж будинку і проект на заміну будинкових газових мереж та облаштування індивідуального опалення. І після цього мешканці можуть звертатися на виділення коштів в сумі 50 тисяч гривень.
Понад 250 звернень від мешканців міста для отримання цих 50 тисяч гривень уже пройшли рішення виконавчого комітету. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».